Действительно, нам нужно работать на постоянной основе. То, что сделано с...
Будь ласка, будь ласка, я народний депутат Ляшко від Радикальної партії Геннадій. Доброго дня.
Простите, пожалуйста, господин Ляшко, вы...
Це український сир, вибачте, не дергайте, я депутат Верховної Ради. Це український сир, про який ви говорите, що він неякісний. Давайте попробуємо. Я вам крім сира купив ще сало. Куди ви мене дергаєте?
Так,
Я купив ще вам сало, будь ласка, попробуйте ви.
господа, я прошу прощения, господин Ляшко.
Куди ви мене дергаєте? Будь ласка, і ще й ковбаса з Бесарабки. Куди ти мене дергаєш, я депутат Верховної Ради?
Так,
Будь ласка. Це гостинність, українська гостинність.
Да успокойся ты, отдайте ему.
Ковбаса, ковбаса, дозвольте, я вам покажу цю ковбасу. Будь ласка, дивіться. Дивіться, яка якісна, смачна ковбаса. Ну давайте, українську ковбасу, ви ж патріоти, ви ж з Донецька 30 років тому. От, будь ласка, гляньте, яка шикарна ковбаса. Без ГМО, без нічого.
господа журналисты, обращаю внимание на то, что
Будь ласка, сиру, пане Геннадій. Пане Геннадій, українська ковбаса. Я хочу нагадати вам вашу молодість. Ви закінчували в Донецький університет.
Ты все сказал?
Вас викохала Україна.
Сядь.
Давайте, дякую.
Сядь.
От, бачите, гостинна людина запрошує. Вас викохала Україна, вона з вас зробила людину.
Значит, ты... Ну, хватит уже.
А ви сьогодні не пускаєте українські товари на російський ринок. Ви нашим лобістом головним повинні там бути.
Ты поставил, ну, все.
Будь ласка, попробуйте це з Бесарабки. Альона з Білої Церкви передала вам ковбаси.
Значит,
Українське сало з проростю, сир пирятинський, якісний, я його їм кожен день. Чого ви його не їсте?
ешь на здоровье, на здоровье.
Чого ви його не їсте?
Так вот,
Будь ласка.
господин Ляшко, вы, господин Ляшко, так, немедленно берите это.
А, там ще хрінь є, дай хрін, отакий хрінь. Да, будь ласка. Да, будь ласка, да. Попробуйте. Такої ковбаси у Москві немає.
Так,
Такої ковбаси у
Куда убери?
Маша.
Не трогай мене, я помощник народного депутата.
Москві немає.
Я очень рад.
Горілка з вас. З мене сало, ковбаса, з вас горілка.
Так.
Бери руки.
Російська горілка нормальна.
Так, то же самое.
успокоился? Сядь.
Будь ласка, да, я спокійний.
Забирай, забирай, забирай. Оп, оп.
Давайте, дякую.
У тебя проблемы с общением с прессой?
Да. Ні, у мене проблем немає. Ні.
Спасибо за подарок.
Я боюся, що проблеми тепер можуть виникнути знову в наших сирів.
Так ви з'їжте, убери руки.
Так чи ні?
Так.
Бо після минулої заяви, ви понюхайте, це ж супер.
Ну, во-первых, а ты не христианин, нет?
Як? Попробуйте. Як не християнин?
А если ты бы христианин был, ты бы мне этого не предлагал, потому что сейчас пост идет.
А сир не суперечить посту, ні?
Суперечить.
Теж суперечить.
Теж суперечить.
Саме тому ви забороняєте ввезення сиру через пост?
Так, ты успокоился?
Так, звичайно.
Ты мне дашь ответить?
Так, звичайно.
Ты нахал, ты пришел, не поздоровался.
Ви, дякую, ви теж нахал.
Ну ты же, ну ты будь держи.
Ви теж нахал. Ви забороняєте, ви українець Оніщенко, козацьке українське прізвище.
Ви перешкоджаєте допуску наших товарів. Ви знаєте, що через вас українські селяни позбавлені можливості заробити копійку. Вони виливають молоко, літр молока, літр молока в українському селі гривня 70.
Так, господа журналисты, поскольку пресс-конференция превращается в спектакль одного актера, вот, пресс-конференция прекращена.
Тобто ви позбавляєте мільйони українських селян, позбавляєте заробітку, позбавляєте можливості годувати свої сім'ї.
Благодарю вас.
Пане Оніщенко, пробуйте ковбасу.
Я прошу прощения.
Не бійтеся, ви нормальні, не поправитесь. Ви пошкодуєте, ви поїдете в Москву і будете шкодувати, що ви не попробували української ковбаси, українського сала, українського сиру. Так що, будь ласка, або повертайтесь назад на Донеччину. На Донеччину. І ви щоб знали, що Донеччина, яка вас виховала, через вас сьогодні донецькі селяни не мають копійки, де заробити, де свою сім'ю годувати, де молоко продати. Ваш случай – це ваш шовінізм, коли ви через політику позбавляєте мільйонів українців заробітку і можливості жити нормально. Хлопці, хто хоче ковбаси української? Прямо з Бесарабки. Нож, де нож? Ріжте сир. Я хотів сказати, що козак Оніщенко нехай їсть і не подавиться. І хай не придумує, що наше щось погане. У нас все добре. А охорона Оніщенка ножа вкрала, яким ми хотіли порізати сиру. Це все наше. Це бесарабська ковбаса із Білої Церкви. Це сир пірятинський, сало з проростю черкаське. Черкаське. На жаль, донецького нічого не знайшов, але нічого. Шкода, що не захотів попробувати. Бачите, ми його вивчили, ми його викохали, він з Киргизії приїхав і в Донецьку в вузі вчився. Потім у Донецьку роботу першу мав. Україна його викохала, вигодувала, а він тепер не дає можливості нам торгувати в Росії. А, ганьба яка. Бери. І хай Оніщенка жаба даве, що він не попробував ковбаси. Скажи супер. Ну, я ж кажу, прямо на Бесарабці вибирали. О, ви розумніші, ніж Оніщенко. Попробуйте. А, да виплюньте ви ту жувачку, то хімія, а це все натуральне. Жувачка, пробуйте. Ну, не хочете, нам більше буде. Шкода, що пішов, я думав, що він більш комунікабельний.
Та ви ж так налетіли, що він злякався.
Ні, просто те, що я бачу по телебаченню, у нього є чудове почуття гумору. Він нормальний, комунікабельний. Я не думав, що він такий лякливий. І головне, що не захотів їсти українського.
Простите, господин депутат,
Да, будь ласка, я вам дам свою візитку. Олег Ляшко, народний депутат, заступник голови бюджетного комітету Верховної Ради, лідер Радикальної партії.
очень приятно. Очень приятно.
Я хотел бы вам напомнить, что вы находитесь на территории иностранного представительства.
О, так.
Вот.
Пригощайтеся.
Я благодарю вас за принесенные эти самые. Вы можете продолжить пресс-конференцию персональную за...
Я не даю прес-конференції. Ви хотіли наших друзів, пана Оніщенка і вас пригостити українською найкращою продукцією.
Ладно, я поняла.
Прекрасно.
Баби з Бесарабки збирали своїми руками, робили цю ковбасу, викохували оцей сир, гляньте на нього. А ви на нього плюєте.
Значит, вы можете...
Ви плюєте на мільйони українців, які робили своїми руками цей сир.
Вы видели, как я это делаю?
Ну, я сподіваюся, що до цього не дойде.
Ну, вот видите как. Вы сами себя опровергаете.
Добре, де Оніщенко, де сховався? Хоч на дорогу візьми сиру. Пане Геннадію.
Так, тем не менее, я просил бы вас прекратить.
Верніть ножа, верніть ножа і верніть сало з проростю, тільки не міняйте на підділку.
Ви особисто вкрали в мене пакет для
Бо ви у Чечні десь підробляєте російські сири і видаєте їх за українські.
Понятия не имею.
Справжні українські сири якісні й добрі. А підробки, якими ви торгуєте в Москві, то не ми робимо.
Прекрасно.
І не пирятинці, і не менчани, і не...